Не, рухається.
Рухається, супер, супер, супер.
Бери, клади. Клади, прям клади тут. Давай, давай. Все, не бійся, не бійся, все добре. Все добре, все добре, не бійся. Доповідаю, знайдено постраждалого. Знайдено заблукалого, знайдено. Бери на руки, пер. Ні, давай, я замотати. Ноги замотати.
Стан постраждалого.
Живий, живий. В задовільному стані, переносимо до квадроциклу. Все добре. Швидку направити по головній дорозі, по напрямку руху.
п'ять п'ятдесят ранку за допомогою безпілотних систем оператором спеціального авіаційного загону знайдено дитину під кущем в районі населеного пункту. Зараз безпосередньо пошукова група зі складу міжвідомча пошукова група гірських рятувальників, поліцейських направилась до, до дитини, визначила і знайшла дитину, визначила її стан задовільний, доставили е, на даний час до намету, надаємо домедичну допомогу. Е, в подальшому буде направлено дитину е, до лікувального закладу.
Він до кінця донесе.